Привіт усім! Сьогодні дуже показано: спасіння тільки в благодаті, вічність тільки в благодаті, служіння Богу тільки в благодаті. І благодать — це є дар Божий. Бог дає благодать смиренним, а гордим Бог противиться. І благодать перебуває в дому Божому. Благодать перебуває на Божих людей. І як пише Слово Боже, ми маємо слухатися пастирів, ми маємо слухатися наставників, ті людей, які промовляють через Духа Святого, через Бога. І ми можемо тільки Богу служити по благодаті. Спасіння тільки благодаті. Бо ми можемо думати, що я під благодаттю, пастира не треба, церкві не потрібно, наставника не потрібно, Божої влади не потрібно, але я живу в гріхах і так далі. Я не живу під благодаті. Благодать — це смиренність, благодать — це послушність, благодать — це бути і виконувати волю Божу.